Всім, друзі, привітосик! Слава Україні! Слава нашим захисникам! З'їздили ми на риболовлю в Яготин, на горбочок і зловили отаких два товстолобіка, ну і ще там два кілограмчика ми карасика зловили. Карасика почистимо пізніше. Зараз задача наша яка? Розібрати його, хоч мені предлагали, що давайте подрубуємо голови, подрізаємо плавники і ну, так буде легше забрати там тут тулубище і все чинчинарем. Ну, але ж ми не шукаємо легких шляхів і вирішили це все діло зробити самі і зняти коротесенький відосик. Ну, ще частково попробую, будемо разом вчитися розбирати рибу. Не завжди в мене це все діло виходить, з мене там сміялися, ну, але ми знайшов ось секатора старого, не знаю, вийде, зараз секатором поодрізаємо ці штучки. От. І це у нас буде риба не на жарюху, а буде риба у нас на оселедця. Тож оселедець з товстолоба у нас буде. Так, ми вже робили неодноразово і дуже він хорошо так заходить на прямих ефірах. Ну, звісно, секатор, звісно, бомбейловський. Так, треба було б, звісно, щось знайти, скидати ці всі речі. Не знаю, попробуємо. Секатор бажав би кращого, ну, який знайшов. От, подрізаємо зараз плавники, по подрубашуємо голови і... Ого, який крепкий. І будемо з вами нарізати, потім будемо замочувати. Це все діло вимочиться. Ну, а вже на плиті у нас стоїть вода. Відміряна там дванадцять літрів Леся Петрівна наміряла, але поки ми тут це все діло зробимо, то вона закипить і Леся Петрівна зробить маринад. По маринаду зараз не готов дати відповідь, не запам'ятав. Ну, кажись, на один літр там іде один стакан граньоної солі, один неповний стакан. Ну, тож я не буду брехати, лучше я не буду цього саме. Я думаю, ми якось у Лесі Петрівни перепитаємо, і вона нам скаже. Так що працюємо. Товстолобики у нас отакі по вісім кілограм. Одного було живого вісім, одного було живого вісім з половиною. Знайшов секатора, і ми не шукаємо легких шляхів, нам могли б це зробити, і ми могли б просто вдома порізати, да і все. От. Але хочеться попробувати самому і навчитися щось робити. Хоч часу як такового його не дуже й багато. І я думаю, що Посолимо цю рибку і в п'ятницю частково будуть у нас деякі лоти з оселедцями. Тобто маринуємо це все діло на протязі, вірніше, на протязі двох днів воно буде е, в розсолі цьому, а вже через два дня потім вже буде, будемо витягувати і фасувати в банки, заливати олією і Леся Петрівна тмін чи щось там таке, не знаю, чи щось таке, шарики оті. Так що, можливо, Леся Петрівна до нас зайде і ми запитаємо. Заскакує в мене сікатор, що вона туди кидає. Так що у нас вже були переможці, які вигравали оселедчика. Так що голова в мене вже надрубана. От, ми її зараз раз відсоєдиняємо. Я просто взяв великим таким цим топірцем, лупанув. І ось отаким він у мене тут гріється. О. От, і голова у нас вже відділена. Так? Один у нас вже такий самець є. От, потім ми його буду пробувати зсередини це все діло попід ребрами, щоб ребра залишалися в нас кістки. Ну, а, а цього саме. А хребтову кістку ми е, оставимо. На ній останеться трохи м'яса. Я думаю, у нас любить Надія Анатоліївна робити такі речі, як там уху або заливне. Тобто там буде на хребті буде частково м'ясо залишимо. Ну, якщо треба, візьме там пару кусків риби для того, щоб це все діло зварганити. Ми не полюбляємо заливне з риби. Ну, а Надежда Анатоліївна, це моя теща. Вона таке діло любить. Риба слизькувата, і я в прошлий раз, коли чистив, я беру ось, ну, якісь полотенця чи якусь тканину, і на тканину це все діло кладемо. Я ж кажу, сікатора б, звісно, якогось би толковішого було б, звісно, набагато краще. Ну нічого. Ова, отакі, я ж кажу, монстри, звісно. Реально такий потужний, такого монстра витягнути на вудочку, звісно, було б по ділу. О. Одне, що я не люблю, це слизь із риби. От. Вона мене трохи вибішує, ну але без цього нікуди не дінешся. Коли в армії був поваром, то приходилося працювати з рибою. Ну, правда, там була морська риба. От, не така. Головне не одрубати собі пальця.
Так. Так що не смійтеся, Шелудька, Шелудько учиться. І вона слизька. На відосику, звісно, дивитися збоку, звісно, це класно, але насправді не дуже в мене це все діло виходить. Хочеться якось його акуратненько, але не завжди виходить акуратненько це все діло зробити. Зараз у нас якраз Леся Петрівна пакує вчорашні виграші. Поїдуть до своїх переможців, а також йде нам на пробу від моєї підписниці Валерії з Краматорська молочна продукція, яка також буде розігруватися в лотерейку у неділю. Тобто її не буде в нас, але цей лот буде виставлений, і хто виграє, Валерія відправить безпосередньо зразу по адресі того переможця, який переможе. Так що працюємо. Для цього діла треба знайти на наступний раз нормальний сікатор, у мене десь є. Це я знайшов Надежди Анатоліївни якийсь підранок, а не сікатор, ну, але трошечки щось ріже. Не дуже, звісно, класно. Є у мене там ще ножниці по металу хороші. О, можна було б взяти ножниці по металу. Я думаю, що ними було б справніше це все діло зробити. Ну, а також можна було б до доски це все діло поодрубувати, але не дуже хочеться мені тут, щоб позаляпувати стекла, то мене Леся Петрівна потім заляпає. Так що, друзі, от такий монстряка, реально монстряка. Зараз відділяємо цю голову. Я ж кажу, я надрубав. От, і тепер зараз туточки ми її забираємо. Клац. Отака у нас рибешечка. Так, зябра потім я повитягую. Уже, думаю, не на камеру. О, сама головна задача у нас: пообрізали ми плавники. От, і зараз будемо старатися розрізати це все діло на запчастинки. Так що є таке діло. О, це все діло у нас лишнє. От, є в мене ось тряпочка. Я цією тряпочкою всерединки. Ну, потім все поперемивається і воно ще вимочиться. От. Так, є таке діло. Опачки. А, ще воно плавника не відрізав. Ось у нас ще один є плавничок. І ми його зараз клац, і все буде у нас чинчинарем. І будуть у нас такі тулубища. Ну, а потім ми зараз хочу попробувати, не знаю, правильно чи ні. О, я ж кажу, ніяк не вистачає часу зайти в інтернет, да подивитися відео, як правильно розбирати товстолоба. Я думаю, що по-любому є відео, як це діло робити.
О. Так. Так, я думаю, що треба скудись починати. Так, сполоснемо це все діло. Не люблю, коли воно грязне. Так що, отакий у нас кандібобер. Так, тряпочка у нас, постираємо це все діло. І зараз буду пробувати це все діло нарізати. Так. Опа! Так що такі наші сільські будні. Так ми працюємо. Не знаю, правильно чи ні, хочу попробувати зсередини. Чого зсередини? Хочу попробувати по хребтовій кістки оці во. Тут що в мене від голови. А він ще живий, друзяки. Ну як, нервні окончання в нього є. Якщо вийде в мене обдурити судьбу, звісно. Хочеться попід кістками. Звісно, це буде неправильно. Хочу понадрубувати ребра. Отако зсередини. Ну, а там уже тьощі залишиться у нас доволі така непогана хребтина. Отако я пройшовся по отако по кістці. Не знаю, правильно чи ні. Ніж, звісно, здоровенький. І вийшло у мене отаке філе з кістками. Кісточки я люблю, коли оселедчик з кісточками. Це ми зараз уберемо це все діло, позачищаємо. І так само зараз хочу цю кістку також її обрубати зсередини отаку. От. Ніж здоровий. Не хочеться марати іншого ножа. Так. Ну, а тут у нас, звісно, трохи така твердіша кісточка від голови, бо я голову одрізав, можливо, неправильно, ну, але, але одрізав. Треба було цю кістку забирати. Так що, ну, такий з мене спеціаліст. Не дуже класний, ну, але щось трохи вийшло. Отут не можу я розібратися з цією запчастиною. О. Опа. Треба було голову відрізати із цими боковушками. І в мене вийшла тут ось така не дуже хороша канітель. О. О. Я її виламав. Так, є таке діло. Ну і зараз, думаю, це вже у наших руках. Так що буде те ще більше м'яса. Ну і зараз ми так само розбираємо другого. Ну а потім вже з вами понарізаємо Філешечки ці із реберцями. Ну, оселедець він повинен бути з цим самим, із реберцем. Ну, такий у нас. Ну, цю кістку ми відріжемо. Ну, хоч я думаю, якщо на продажу, то солиться все. Ну, а ми, я думаю, це буде на заливне. Отакий, отакий хребет Надії Анатоліївні. Ну, а ми зараз другу рибку з вами розберемо. Ну, а потім вже будемо, будемо нарізати на кусочки. Ну, а потім вже Леся Петрівна замочимо його в відеречко, зальємо водою, воно буде вимокати, потім вже звариться у нас розсол і будемо заливати. Так що поки ставлю на паузу, розбираю зараз другу і здіваюся далі, учуся, ну а там, як там, під лежачий камінь вода не тече. Ну що, друзі, зробили ми таку канітель. Получилися у нас отакі полурибки. Так що сильно не судіть. Голови зябра повитягував, плавники віддав котам і зябрами щось там жують. Так що, ну а ми зараз з вами будемо нарізати. І Леся Петрівна вже маринад закипів, але він все одно буде охолоджуватися. І наша задача яка? Наша задача нарізати. Леся Петрівна це все діло ще перемиє. От, і воно, вірніше, замочимо зараз водою, воно постоїть у воді, вона потім його перемиє. І потім вже воно стече і замоче, зальє його розсолом. Розсол, чи, ну, не маринад, як воно там правильно називається. Тобто з розрахунку на один кілограм йде літр води, на літр води йде стакан солі, пів стакана сахару і неповний стакан уксусу на палець неповний. Це все діло закипіло, виключили і воно охолоджується. Потім вже в перемиту рибу Леся Петрівна е, заливає розсольчик. Так що, ну а ми з вами зараз це все діло бігенько нарізаємо. Тобто трохи я щось модернізую, щось міняю. Тобто одрізав я сразу животика. Тут у нас теж є ще така штучка, вона мені не дуже подобається. Осталася з плавника. Ми його віддамо нашій Надії Анатоліївні. Тобто він піде у нас у заливне. Ось її запчастини. Тобто тут у нас щічки, тому що я неправильно відрізав голову, тож голова, щічки і хребет. То буде для моєї любимої тещі, буде Буде заливне. Або юшечку, вона любить таку юшечку. Так що, ну, а ми з вами зараз нарізаємо отакими. Отакими, виходить, отакі у нас будуть оселедчики гарненькі. Тобто нарізаємо і вкидаємо у нас у відеречко. Відеречко це піщове чи харчове, щоб не писали там, що відро, відро із під соєвого соусу. От. Ці відра, звісно, це неправильні, це будівельні чорні відра. Вони не використовуються для того, щоб там щось замочувати, тому що вони не є дуже якісні. Так що потрошечки учуся. І вже друга рибка, я зайшов від хребта, розпочав з отсюда від плавника, пішов, пішов, пішов. Потім дійшов до ребер, цюк-цюк-цюк-цюк і дійшов до голови. Але краще голову відділяти разом із щоковинками. Ну і тоді виходить краще. Так що такі у нас будуть оселедчики. Хоп. В магазині також можна в Яготині купити там і оселедчика, де ми їздили на риболовлю. Хай не дуже круто, треба було, звісно, меншого ножа взяти. У мене є класний ножик, який мені подарував мій підписник, мій ютубовський брат Валерій Хохола. Дякуючи йому, ми поставили на ноги і дякуючи вам автомобіль «Аматор» для Васі Бурдейного, який постраждав. От, ми з вами назбирали коштів, а хлопці у Харкові допомогли його відремонтувати. Так що отак я трошки ж міняю свою позицію. Це у нас животик буде, клас. Тут, якщо у нас ця штучка є, вона нам штучка-дрючка. Ну, Олешко, Олеся Петрівна потім перебере, вже оприділиться, що його кидати, що його не кидати і куди його кидати. Так що такі гарненькі получаються кусочки. Можна і пожарити, пошматувати. Ось такі полу, такі стейчики, такі красота. Ну, а вже цибульку ми не будемо кидати в баночки. Ми тільки заливаємо олією і приправляємо. А цибульку додаємо вже перед подачею. Тобто тоді немає цього специфічного запаху від цибулі, то він трошки, ну, не є добре. Ну, а так, в принципі, от така сільодочка. Я думаю, що є у мене глядачі, які вже її спробували, які виграли вже не, не один раз ми розігрували оселедчика. Так що, якщо є такі, напишіть. Ну, а рецепт такий простий. Хто перемотав, ще раз повторюю. На літр води Стакан солі, стакан солі і пів стакана сахару, стакан неповний двістиграмовий гранчак, неповний на палець уксусу. І оця вся суміш, іде літр води, і оце це все діло на кілограм риби. І заливаємо на дві доби під гнітом. Ну, під гнітом, тобі ж заливаємо зверху якусь кришку, якусь вагу туди всунули. І воно у вас там. Так, це Надежда Анатольовна м'ясо. І воно у вас стоїть дві доби. Потім витягли, злили, виложили стекло. І напихаємо в баночки. Ну, можна приправити сразу там прянощами деякими. І потім уже, коли напхали в баночки, чи в півлітрові, чи в літрові, додаєте, заливаєте олійкою. І такі оселедчики можуть стояти довго, і їх можна використовувати. У нас дівчата такі також роблять на схід хлопцям, ну не тільки на схід, і на південь, тобто нашим військовим, немає різниці, на який це напрямок. Так що кому сподобалось таке відео, воно не повчальне, просто нема тут чого вчити, я сам учуся і вам показую, що як чищу рибу. Хоч рибу можна почистити, кьорхер у нас є, але на вулиці мороз, і коли люди предложили почистити ще й безкоштовно, то чому б і не почистити. Так що, отакі діла, так що родині Балим привітос, ми працюємо. Не судіть нас строго, ну такі ми рибаки. О, тут у мене, як завжди, канітель від голови. Ще в нас залишився плавничок. Ну, така рибка доволі потужна. Ну, я ж кажу, зараз зальємо холодною водою. Хай охолоджується. А ми тим часом почистимо. Кажу, хай охолоджується, хай е- вимочується. Ну, а ми почистимо карасики, підемо посправляємося по господарству і поїдемо на нову почту відправляти вчорашнім переможцям подарунки. Ну, а також деякі речі забрати, деякі речі ще відправити. Є там посилка також на схід хлопцям. Люди попросили зробити і відправити. Ну, так і працюємо. Так що буде в мене сьогодні жарена риба, ну не товстолоб. Будуть карасики. Хтось каже, риба карась, нахера вона здалась? Ну, а нам подобається. Ми любимо жареного карасика і невеличкого. Бо ми ще й вибирали невеличкого. Так що от такі у нас діло. Так що зараз дорізаємо, заливаємо водичкою і погнали далі працювати.
Я ж кажу, завтра у нас буде прямий ефір, але не буде оселедця, буде там копчена, що Леся Петрівна оставе, може, дасть Бог. Також там буде калганчик, є там дві коробки цукерок від дружини військовослужбовця. Ну і, можливо, ще щось придумаємо. Думаю, будуть багато лотів різного характеру. Так що приєднуйтеся до нас і завтра. І це все діло можна виграти буде. Там буде три лоти за сто гривенників. Так що от такий монстр. Один і другий у нас приїхав з Яготина. Із магазина «Жива риба на горбочку». От так. Тут теж от так трохи Шелудько був полосонув. Є таке діло. Така крепка така риба. Так що такі діла, друзі. Так що остався у нас останній штрих. Ще один. Головне порізати правильно, бо буде мені тоді порізав. І не, щоб не крупно, і не мілко. Це доска їздить. Ще робить півбіди, а от мить робоче місце. Ой-ой-ой-ой. Ну, таке, зараз наберемо тепленької водички. І це все діло з вами поубираємо. Таранчук у нас буде вівторок. Будемо прогрівати сковороду, будемо знову готувати свіжину, яка вже буде розігруватися в наступну п'ятницю. Ну, цю, що буде, тому що вчора була, вчора був таранчук, були ковбаски гриль, було шелудьківське сало, ось такий кусок м'яса рибячого. Так що так. Щось розіграємо, щось з'їмо, щось є у нас поціновувачі, які хочуть придбати. Так що працюємо, працюємо, готуємо смакоту і таким чином заохочуємо людей приймати участь в лотерейках. А що тут мундірки наварили? Оселедчик, а з цибулькою накришили, перемішали. Хлопцям дівчата також робили. Тоді лящі були і товстолоби. Красота. Так що, друзі, отакі діла. Світло в мене щось тут одне вимкнулося. Так що я на цьому зараз буду завершувати свій відосик. Зараз заливаю холодною водою рибу, хай вимачується.
От. Ну, це вже Леся Петрівна буде робити у кухні. Там у нас глибокі раковини. Ну, а я наберу теплої води і помию, помию робоче своє місце. Так що на цьому все. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, не забудьте поставити лайк. Напишіть коментар. Пишіть, що я Валерчик, який не вміє чистити рибу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Тільки рукавиці пом'яв. До скорих зустрічей.